Всім доброго вечора.
Скільки, скільки?
Ми зараз сидимо з дітками без світла.
Ну, скільки включать світла?
О восьмій вімкнуть.
О восьмій це коли в мене шостий?
Через годинку.
А, ну тоді добре.
У нас тут перетурбації, у нас світла немає, я готую
І ми готуємо рис, сардельки і, і ми ще готуємо
огірки, мама нарізала помідори, там ще є перець.
і ще огірочок.
Ми щойно з Ладою були на її нових танцях. Е, ну, точніше, ми вже на них ходили, тепер знову буде вона ходити. Ось, потім я сходила в магазин, <clears throat> думала, у мене є аж цілих півгодини про запас. Коротше, я справилась за п'ять хвилин і просто стояла на морозі, бо вже не хотіла.
І там дуже довго треба всі рухи робити, навіть на полу лежати.
А, Лада дуже втомилася, сказала.
Угу, і навіть вдарилась.
Об голову?
Угу.
Треба акуратненько дивитись, куди лягаєш. Коротше, діти голодні. Я голодна, купила сардельки, бо м'ясо і не розморожене, по-перше, і електрики немає, бо зазвичай, якщо котлети заморожені, то швидко приготувати в аерогрилі, але нема ж електрики. Коротше, готуємо сардельки, до речі, смачні якісь. Ну і овочі наріжу, думаю, буде нормально. Вони вже тут гризуть ці сардельки і так.
Так, можна взяти. Мама, мама, можна взяти?
Так, ну що ж, я сьогодні на господарстві. Перестелила щойно постіль. І зразу, коли перестеляю, потрібно пилососити, інакше просто все всіяно таким пухом. <laughs> Ну, це завжди після текстилю. Коротше, приходив до нас власник нещодавно. І е, я його так питаю, типу, ви на машині чи як, бо ж холодно, а він в сусідньому селі проживає. І він каже, ні, бо в мене машина дизель, мене привіз працівник, а вони з працівником нам приїжджали дещо ремонтувати. І каже, е, то так, що стоїть вдома, типу, моя машина. Я кажу, і в нас стоїть уже місяць, нікуди не їздимо, бо я, ми хворіли ж грипом всі разом, а до цього я принаймні раз на тиждень виїжджала в магазин. А от уже з початку грудня, я не знаю вже з якого там числа, я вже не їздила машиною, і по сьогоднішній день, сьогодні вже середина січня. І він такий, а акумулятор зняли? А я така, ні, а, а я не вмію, а що, треба було? <laughs> Ну, типу, я взагалі не, не в курсі тих справ. Капець, я така дивлюсь на чоловіка і розумію, що і він не знає нічого з цієї теми, він взагалі ж не водій.
Я кажу, що вже все, кранти прийдуть акумулятору. Він, напевно. Ну і я пару днів збираюсь силами, щоб піти і попробувати завести машину. Ніяк не виходить, бо чоловік поїхав у відрядження і через кілька днів повернеться, і виходить, що я не можу з дітьми піти пробувати там розкочегарювати ту машину, бо потрібно, бо потрібно, коли вже, якщо, дай Бог, заведуся, зразу хоча б годину поїздити, щоб вона, типу, як підзарядилася, не знаю, як це правильно трактувати, цей акумулятор, бо в нас дизель. От, і крім того, в мене був дизель залитий ще восени. Я ж кажу, ми дуже мало пересуваємося по місту, у нас тут все, типу, в пішій доступності. От, і у мене був дизель ще до мінус двадцяти залитий, і я його купувала в, восени, і я не знаю, чи він підійде на зимній час, типу, бо, ну, вже такі морози, а раптом то ще літній варіант дизелю. Коротше, не, не знаю я. От, коротше, я, правда, підходила до машини, дивилася на панель, ну, заходила, <laughs> сідала, але не заводила. Дивилася на панель, і вона світиться яскраво. Ну, коротше, можливо, ви вже побачите завершення цієї епопеї. Боже, я кажу, що в інших людей чоловіки цим займаються, а тут мені треба все в голові тримати. А, і до нас приходив вже цей власник і каже, а чого колеса до сих пір у квартирі лежать? А я кажу, бо ви не той ключ нам дали. Коротше, він уже видав той ключик від, як то сказати, в нього таке є приміщення, типу як комірка чи що. І ми перекладемо туди колеса. Ну, пів зими стояли в хаті, а таке. Ну, не пів зими, місяць стояли, тому що е, нам... Я поміняла на початку грудня, десь числа другого, третього колеса, і ми зразу захворіли. Ну, таке от. Ой, сьогодні за день, в, в, в денний час, скажімо, в робочий час було всього лише дві години світла. І ось зараз дали, зараз уже пів на десяту. Але діти дивляться мультики, вони прям заскучали. Діти вдома. Ці три дні холодів таких шалених у нас за вікном мінус сімнадцять. Я вирішила їх нікуди не вести, тим паче, що я одна вдома на господарстві. Це я зараз пройдуся, я вуха собі моментально застуджу. Більше того, я сьогодні доньку водила на гурток. Гурток знаходиться поруч з нашим будинком. Ну, три, три хвилини, ну, півтори може. І я вже простудила вухо собі. Хоча я була в шапці, я замоталася, е, ко-, ну, не ковдрою, а таким капюшоном з кофти, флісовим капюшоном. І все рівно, я вже відчуваю, що в мене вухо так трішечки... Ну, правда, я ще забігла в магазин, але теж магазин поруч. Отака я людина. Мені взимку ходити, це зразу хворі вуха. І стріляє зразу, просто, моментально. І я й вату вже клала в ті вуха. Я зразу прийшла, випила нурофен, щоб запалення зняти. Ну, видно, в мене є якась така хронічна, отит хронічний чи що, коротше.
Не знаю. Помила голову, помилася вся. Воду, воду ж, води ж немає, коли у нас світла немає. Нічого немає. От, але надіюся, що скоро прийде новий помічник, який буде давати нам тепло. Хоча вже з... <laughs> через кілька днів і потепління прийде. Ми перебули без тепла пів зими і таку холодну частину зими, але яка буде далі, які будуть зими далі, ніхто не знає, тому, як я говорила, ми замовляли з Європи <clears throat> додаткове EcoFlow ще саме на отоплення, бо зараз цим EcoFlow, що у нас є, ми лише за п'ять годин можемо освітити квартиру, і то не всю, а частково. Лише на світло вистачає і на зарядки телефону, скажімо. І він розряджається. От, а на тепло ми не пробували. Ну і от це з цією метою, бо навряд чи далі буде, ну, типу, в плані енергетики краще. <laughs> Я не тішу себе ніколи ілюзіями. Готуємось, типу, до, до найгіршого. Це були знижки різдвяні, там були шикарні знижки. І зараз е, я подивилася, скільки коштує в Україні купити. Ну, звісно, не потрібно чекати доставки і терепири, але якщо так порахувати, нам відправили тринадцятого січня, а двадцять першого вже отримали ми. Так що не так і довго чекати з-за кордону і не така дорога доставка, як я, ну, собі думала. Набагато, набагато вигідніше за кордоном. Коротше, пізніше вам все розкажу. Про це буду тестувати. У нас трошки інше було EcoFlow. У нас було трошечки інше, менш потужне і е, стареньке, ну як стареньке, ну не стареньке, але ми його купили ще в далекому двадцять третьому році. <clears throat> Ми ще жили на дев'ятому поверсі, воно вже у нас було, бо вже тоді були перші вимкнення. Я не пам'ятаю, ми його взяли, по-моєму, влітку чи, чи в, а, в кінці травня, коли вже теж зима пройшла. І ми такі, ну, напевно, треба на наступну зиму купувати, і в травні купили, але купляли в Україні. Але за такою ще тоді непоганою ціною, я зараз, до речі, не знаю, скільки воно коштує, це Дельта два у нас. Ми його брали десь за тридцять сім тисяч, а скільки зараз, без поняття, думаю, що тисяч п'ятдесят точно. Ну, коротше, побачимо. Я не думаю, що все буде дешевше. У нас сьогодні в нашому будинку, де ми приїхали, звідки? Тотальний блекаут. Обіцяють, що не буде кілька днів, тому що нібито підстанцію на наше місто і на сусіднє село взагалі знищили. І коли це відновлять, невідомо. Люди ходять в сільпо, заряджаються, в Макдональдс. В кого є генератор, запускає прямо в дворі, і люди підходять, підзаряджають свої гаджети. Води немає. При... Ну, це просто <laughs> капець, бачу, що люди пишуть, що будуть замовляти доставку води, кому ще, кому ще. От, що ще?
Відкрили неподалік на залізничній станції пункт незламності, щоб і там заряджали люди. Ну, коротше, всі як можуть, так і крутяться. От я доньку привела на гурток, е, я спитала, ще перш ніж її записувати туди, кажу, у вас тепленько, у вас є генератор, тепло? Так, є генератор, є отоплення. Приходимо, холодно, страх просто, я через куртку, мені аж холодно. Вона каже, зараз я бігом нагрію, кондиціонером отоплюють. Ну, таке. До кінця заняття через півтори години воно вирубилось. Відео записую із автомобіля, який ми змогли завести через півтора місяці простою в люті морози. У мене сльози радості і щастя, мені допомогли просто чудові люди. Я просто безмежно вдячна. Я насправді вже думала, що мінус автомобіль. Готувала себе до цього. Справа в тому, що ми в грудні як захворіли грипом, так більше нікуди і не їздили. Ось, і машина півтора місяці, оце якраз коли вдарили морози, була на, на холоді, вона вся замерзла. От, і е, виходить так, що у нас дизель, я заливала останній раз ще в листопаді звичайним до мінус двадцяти, тобто євродизелем. І е, я собі навіть знати не знала, що там якісь акумулятори треба в такому випадку знімати. Але мені прийшов власник і нагадав про це, що, типу, а що у вас дизель? Я кажу, ну та, у нас дизель. Він, ну, напевно, все, прийшов капець акумулятору. Я декілька днів боялася приступити до машини. Коли я вирішила, вже трошечки стало тепліше, зранку завелася, і вона не завелася. Це сьогодні зранку. Сьогодні ще, правда, теж дуже-дуже холодно, але вже не настільки, скажімо, вже можна, ну, мінус два, вже не холодно, так як раніше. Боже, яка краса просто за вікном. І мені допомогла Лена з каналу «Декретні будні». Я її запитала: Лен, чи в тебе є хтось, хто може допомогти поремонтувати дизельне авто, яке стояло на простої довгий час. І вона сказала, так, зараз пошукаємо, <laughs> і когось знайшла. І ця людина моментально приїхала, це просто казка, мені не довелося там тиждень чи два чекати. І е, цей дядько е, поставив клеми на автомобіль, і вона в нього завелась. Хоча перед цим ми також, е, я викликала зранку підмогу у вигляді уклону. На уклоні є така функція, як е, підкурити авто. Е, там ставите, ну, типу, двісті гривень, ну, як звичайну поїздку, типу. От, і е, Так, зараз я проїду, бо я тут не дуже знаю дорогу, а хочеться, точніше, треба прокатати трохи зараз її, тому що вона довго стояла, розігріти всі ці силенблоки, і як воно там зветься. Ось, коротше, що вам сказати, я в шоці, <laughs> тому що цей дядько з таксі сорок хвилин мені підкурював машину, він теж на клемах став і нічого, вона мертва просто, хоча було мінус сім, не так, не така прям і велика, скажімо, різниця була. Коротше, тепер, тепер я просто дякую долі за те, що сталося, як сталося, і нам не довелося, по-перше, дорогий ремонт. Ну, це, звичайно, ще я не прям вироком говорю, все ще може бути. Ось, але, як мінімум, зараз вона жива, вона завелась, в ній немає катастрофічно поламаних деталей, і це вже супер. Тож мої емоції ви можете самі посудити, я просто до сліз вдячна. І такий, знаєте, контраст. Просто мені сьогодні попалося дві людини, котрі мені дійсно хотіли допомогти, причому по-людськи. І е, у нас інше питання було ще також сьогодні. Буквально це все в один, в одну хвилину, в одну годину, щоб ви зрозуміли. Я ще одного електрика викликала вже додому, щоб він підключив котла до EcoFlow, тому що ми не пробували, коли попробували, вибила помилка. І це саме той випадок, коли людина не захотіла допомогти. Він, він прийшов, він на нас так глянув, так, типу, м, типу, EcoFlow, радуйте, що воно, типу, у вас взагалі є. І він такий пройшовся весь, починаючи з того, як він зайшов, взутий, нездоровкаючий, що у вас там, отаке. Ну, типу, ми ж покликали, ми готові заплатити за цю послугу. І він такий, ну, не знаю, в інших підключалося. Я така, ну, я не електрик, може ви допоможете там. Я <laughs> читала в чаті джі пі ті, що, типу, там землі не вистачає в EcoFlow. А, да, ну, може і не вистачає. І стоїть таке. <laughs> Я йому тупо підказувала, що робити. Ну, він там зробив таку нехитру, нехитре вирішення цього всього, але, е, як каже інтернет, воно не, типу, не дуже надійно, що свідчить про те, що треба буде кликати якогось іншого людського електрика. Коротше, сьогодні в мене день хороших людей. Ура!
За вікном такий сніг, хоча мінус два, мінус один, але просто. І всі дерева ось такі от. Гляньте, білесенькі. Краса дуже гарно, але ж настільки сніг, отут я намагалася проїхати і нічого. Забуксувала і скотилася назад. Ой, коротше, зима не відступає, але вже пора їй, пора вже йти.
Всім привіт! Я приїхала щойно з другої поїздки після заморозків.
Їздила, просто катала машину, їздила, щоб хоча б трошечки набрати швидкість, щоб, коротше, система вся прогрілася. Замело все місто снігом, в місті взагалі катастрофа ситуація з снігом, а вже поза містом на трасі, ну так, більш-менш, видно, там трошки більше швидкість наганяють автомобілі, і за рахунок цього сніг якби не так сильно стоїть на дорозі. Ось. Коротше, вирішила я поїхати заправитися зимовим дизелем ще трошечки, там залила літрів сім. Це той, що мінус, до мінус тридцяти дев'яти. От його саме і потрібно було на зиму за, е, заливати, але хто ж знав, що такі зими будуть. От, і ще трохи долила звичайно. Коротше, зараз там мікс, мікс дизелю. Сподіваюся, що вже буде їздити. Ну і сьогодні вже й далі буде не такий великий мінус. Там сьогодні був мінус один, вже така каша на дорогах, коротше. І вже потім по поверненню з, за міста, бо я каталась в основному на трасі. До речі, завелася я не з першого разу сьогодні, ну, напевно, все-таки діло в цьому, в акумуляторі. Вирішила поїхати я в торговий центр. Це вся історія дуже рання. Я вже мала приїхати на десяту в торговий центр, щоб на одинадцяту встигнути до себе на урок потрапити. По скриптам не встигла. І взяли на заміну мій урок, хоча я попередила, що зайду трошечки пізніше, і з цим ніяких питань немає, але там трошки така процедура дивна, що... Ну, коротше, не суть. Я поїхала витрачати до кінця гроші з пакунку школярика, тому що я не пам'ятаю, коли ми замовили цю послугу, чи вона рахується з першого вересня, чи з жовтня, я вже точно не пам'ятаю. Коротше, у нас там залишалося тисячі десь дві з половиною, і було б обідно, якби вони пропали. Тож я поїхала в той самий магазин, де зчитували ці гроші, це LC Waikiki, і вирішила там дещо купити дітям. Якщо чесно, я взагалі вже розучилася шопитися е, офлайн. Мені набагато простіше е, замовляти все онлайн. Я настільки гублюся, просто крутилася так <laughs> на одному місці і не могла знайти і відділ, і розмір. Я от просто, знаєте, шаленіла від того вибору. Все-таки я звикла систематизувати собі ось ці розділи одягу онлайн, і мені так набагато простіше. Покажу, що купила. Так, вийшло на два чеки. Один вже доплатила звичайною картою, а один, так, це мої рукавиці, а один ще за рахунок, коротше, там дві тисячі у нас лишалось. Так, почну і ось такої сорочки.
Так, ця сорочка, боже, кому я її взяла? Сину старшому. Ось така твідова. Ну, чим це не твідова, вона така трошечки як тепленька. Причому тепленька вона ззовні, а не зсередини. <laughs> Така от сорочечка, вона була трошки на знижці, мабуть, це була якась зимова колекція. Вона така м'якенька, я думаю, що от зараз, коли вже стане більш тепло, можна буде на тоненьку кофтинку просто вдягати зверху. Ось такі гудзики. Прикольно, вона така, бачите, м'якесенька. Прикольний колір. У нас в сина дуже багато таких темно-синіх тоненьких кофтиночок до тіла і наверх накинути, думаю, буде прикольно. Тут якось по розмірам все дуже дивно. Мирону зараз вісім. Він носить, якщо брати цей Waikiki, розмір дев'ять десять, а по зросту це сто тридцять чотири сто сорок. І коштувала вона п'ятсот сорок дев'ять гривень зараз, а до знижки шістсот дев'яносто дев'ять. двадцять відсотків, коротше, зекономили. Така прикольна, мені сподобалася. В нього, в принципі, і немає таких сорочок. Я думаю, що вона на щодень навіть підійде. Я ще сиджу в термобілизні, не перевдягнулася. Так, це перша річ, яку ми купили. Так. Далі взяла ще молодшому сину сорочку таку. Вони трохи різні. Ця синя, темно-синя, а ця коричнева. І вона така вже, ну, типу, якщо ця з чимось, чимось схожа на матеріал для натільної білизни, такої термобілизни, то ця вже просто такий цупкий матеріал. Ну, щось таке цупке, але дуже-дуже приємне. Коротше, вона така з коричневим уже відливом. Дві кишені тут. Прикольно. Трохи на виріс, мабуть, я взяла. Бо, ні, нормально, сто чотири сто десять я взяла, і вона вже коштувала чотириста гривень, до знижки п'ятсот сорок дев'ять. Така от класна теж сорочка. Ну, от якраз коли вже і жарко буде в світері, просто наверх накинути, щоб не обдувало спинку. Я думаю, що син буде дуже задоволений. Я би собі таку купила, але просто не мала вже часу, мені треба було терміново їхати додому, бо ще паркувати ще по місту, коротше. Гарнесенька така. Будуть в клітинку мої хлопці. Так, думала ще купити доньці, але там з дівчачих е, сорочок таких накидок буду говорити. Лише якісь такі укорочені. Я просто не люблю укорочений одяг. Я коли на нього дивлюсь, мені здається, що зекономили на тканині, бо я не розумію, навіщо дітям і людям взагалі оголяти спину і поясницю там, де важливі органи. <laughs> Я ніколи в житті такого не ношу в себе і дітям тим паче не візьму. То не взяла, хоча там була така червона укорочена, але не взяла.
Так, взяла малому меншому просто кофтинку натільну, таку полосатеньку. Вона була сто п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою шістдесят відсотків. Хебешна така просто. У нас їх багато, але взяла новеньку. І доньці взяла таку класну сук-, сукню, кофту, сукню. Ось таку, тут з блискітками. Вона таке все любить. У мене вона дівчинка-дівчинка. І знизу, типу, як фатин. Ну, таке, знаєте, щоб на джинсики таке аля і сукня, і аля е, ця кофта. І вона ще утеплена, тобто її ще зараз можна носити. Ось таким от матеріальчиком. Так, розмір тут сто двадцять два сто двадцять вісім. Коштувала ця кофтинка чотириста п'ятдесят гривень, а так сімсот п'ятдесят. сорок відсотків знижки. Зараз там майже-майже на все знижки. От просто заходиш в будь-який магазин, всюди знижки. Єдине, людей немає, нема грошей у людей. Так, тут все прошито, тобто це не окремі елементи, це як одна єдина кофтина. Ну, така. Я просто знаю свою доньку, їй подобається все таке жіночне. Так, і їй взяла ще колготи, дві пари, теж по знижці. сорок шість відсотків знижки за сто сімдесят дев'ять гривень, дві пари колготок, а розмір тут на дев'ять десять. Але я не придивлялась, який зріст. Але я пам'ятаю, що я доньці брала дев'ять сім вісім цю кофту, то дев'ять десять це трошечки більше будуть колготки, але й добре, вони ще можуть підсісти. Коротше, я зараз з вами відкрию і подивлюсь. О, гарненькі. Отакі от, бачите, такий ромбик тут прикольний, хебешні, гарні колготи. Так, нормально будуть. Дуже приємні, бо в доньки є, але там бамбуку таке всяке. А зараз вона точно почне носити спідниці. І взяла ось такі колготки. Це якщо е, вона захоче оцей комплект одягнути, то можна, в принципі, там і юбку якусь таку. Ну, побачимо, навряд чи це як спідниця буде. Ну, коротше, гарні, гарні колготи, я задоволена. Так, і вже потім я вже не знала, що мені ще докупити, то побачила ось такі сапожки, типу під замшу для доньки на весну. Та, в принципі, і на осінь, тільки на суху, звичайно. Вони йдуть на замочку збоку. І всередині в них легкий утеплювач. Ну, в принципі, нормальний такий досить утеплювач.
Взяла тридцять перший розмір. Ну, це без примірки, це ризиковано, але в неї тридцятий, тридцять перший тільки починається, то я дуже сподіваюся, що вона в них влізе. Ось такий він гарненький колір. Коричневий, красивий, ну такий припудрено коричневий. Я взагалі люблю замшеве взуття. Єдине, що ці носи здираються. Це чисто для міста, тобто чисто для е, школи, скажімо. Така підошва. Коротше, я сподіваюся, що їй сподобається. І з колготками, спідничками буде гарно. Тут такі от крильця. І під джинси, в принципі, теж нормально буде. От зараз, як уже сніги спадуть, буде суховато, то вже можна носити. Коштували вони теж були на знижці, вони були тисяча триста, а взяла я їх за п'ятсот сорок дев'ять. Так от. Я надіюсь, що підійдуть. І сину я взяла кросівки. Теж ось такі кросівочки. Я часто беру кросівки Сінсеї, бо вони їх, ну, у сина нога росте просто як, як на дріжджах, я вам кажу. І бувало таке, що ми купували кросівки, він їх не встиг поносити, і так вони й не ношені залишилися. Коротше, це вже в тридцять шостому розмірі, вони супер легесенькі, і такі вони класні, м'якенькі, дуже похожі на мої адідаси. Вони дихаючі, тобто це вже весняно-літній варіант, може і на легку осінь, може на фізкультуру, бо у нього там теж все впритик, в тридцять шостому розмірі. Ось такі, просто тканинка і така сіточка, вони тоненькі, це не зимові кроси. Ну, просто що мені там підвернулось уже під руку, бо розміри розхапали. Там були дуже красиві такі бежево-коричневі, але розмірів не було. Я б теж хотіла щось гарне. Але навіть буде прикольно, коли він вдягне це і свою рубашку, і це буде гарно. І дуже мені подобається, що не біла підошва, а бежева. Вона вже така, знаєте, ну, біла це ось так би було. І воно б так трошки, як наче дешевило. Коротше, гарно зроблені. А ні, ну тут трошки якийсь клей видно. Ось тут клей видно. Ну, коротше, типу а-ля Сінсей. Мабуть, воно одна, одно, однакової якості. Єдине, що тут Вайкікі трохи дорожче. Е, так, коштувало тисячу сто, зараз за чотириста їх забрала. Останній розмір тридцять шість. Все позабирала. Із взуттям. Гарне. Так, все, значить, все так. Ага, ось мій чек. тисяча дев'ятсот п'ятдесят плюс сімсот, здається, там воно вийшло. Коротше, дві сімсот плюс-мінус це все обійшлось. Все, вже карточка вибрана. Єдине, там залишилось десь до ста гривень, то у нас ще є один поруч магазинчик, де канцтовари можна купити, то я думаю, якісь там альбоми можна ще докупити на ці сто гривень, зошитки. І все, карточка закрита. До речі, нагадую, що зараз іде зимова підтримка сім'ям малозабезпеченим, багатодітним Сім'ям, які всиновили дітей, знаю, зимова підтримка йде шість з половиною тисяч, здається, разово. От треба, коротше, уточняти через Дію, хто не знає, зараз є такий от варіант підтримки для сімей. Ну і, напевно, кожен з вас вже отримував підтримку цю зимову тисячу. Ми теж отримали на всю нашу родину, і ми оплатили комуналку <laughs> нею. Ну, тобто за ці всі гроші оплатили комунальні послуги. Не знаю, що там ще можна було. Коротше, пишіть в коментарях, на що ви цікаво тратите. Бо м- я розумію, що для стареньких людей це проблема. Десь ходити з тою карточкою, шукати магазин, який точно її прийме. І моя сестричка для нашої бабусі зробила <laughs> класну річ. Вона їй дала живу тисячу, а тою тисячою ще оплатила там щось по її потребам. Ось, бо старенькі, вони реально не будуть бігати, оце як я, вишукувати якийсь там один магазин десь там. Це незручно. Краще, якби давали так на руки готівку їм. Отак от. Все. На цьому прощаюсь, піду щось робити, їсти.